Сьогодні повинно було бути відео про ретинол, але враховуючи сьогодення України, я хочу поділитись декількома лайфхаками, як я роблю так, щоб зберегти менталку під час блекаутів. Якщо чесно, живучи при фронтовому місті в Запоріжжі, да, і <laughs> тут у нас ну дуже багато всього, окрім блекаутів, але не знаю чого, дівчатка, оці блекаути — це просто ну як остання крапля в моїй нервовій системі. Якщо, до речі, у вас теж якісь є методи, пишіть в коментарях, тому що я так розумію, нам ще цілу зиму до березня. Перше, от дивіться, я не можу контролювати оце виключення світла, і тоді я зосереджуюсь, що я можу контролювати, бо тоді моїй психіки трохи легше. Наприклад, я повернулась в регулярний спорт. То в мене був такий період, що я там то раз на тиждень ходила, але зараз в мене стабільно три рази на тиждень я займаюсь з тренеркою. Понеділок, середа, п'ятниця на дев'ять ранку. Погано мені, непогано, дощ на вулиці або тощо. Іду, навіть якщо розумію, що сьогодні немає сил, я не зможу відпрацювати і так, як я собі задумала тренування, все одно йду, працюю в півсили, роблю те, що можу робити, іноді там в середині тренування ще можу попросити випити кави. Після тренування, коли я виходжу, в мене оце таке, знаєте, класне відчуття, що я змогла, я молодець, в мене розгружається менталка, я зосереджуюсь там, що треба робити, як робити. Коротше, рекомендую щось таке спробувати, можливо, це буде просто прогулянка, якщо у вас є сили, пілатес, фітнес, те, що вам буде до вподоби. Але все одно, от, знаєш, ти приходиш на тренування, і там є люди, є світло, нема світла, дощ, те, се, і ти так розумієш, що є щось стабільне в цьому житті. Другий момент, я собі вирішила, якщо, наприклад, я знаходжусь вдома, і от вирубили світло, відчуваю, що в мене така, знаєте, злість всередині відбувається. <laughs> У мене є два варіанти. Коротше, я або одягаюсь і виходжу кудись на вулицю, не знаю, просто придумаю собі якусь піти в Варус, подивитись, чи є креветки по акції. Ну, типу такого, знаєте. А, або просто беру котяру <laughs> мого, він не дарма мені попався, і про це зараз окремо скажу. Отак його обіймаю, накриваюсь пледом і кажу собі, що треба б трошки поспати. Не знаю, правильно це чи ні, але я півгодинки, годинку сплю і реально трохи стає легше. З приводу Фунтіка, це, звісно, от зараз він трошки вже почав одужувати, грається, щось там вже такий, знаєте, свій характер проявляє, щось йому там подобається, не подобається, він там щось мяукає. Це найкраще, що могло стати зі мною цієї зими, тому що, я не знаю, просто привніс в нашу родину якийсь, ну, щось таке. Такий момент з приводу того, от, наприклад, що я можу контролювати, да, то зосередитись так психіки легче. Мене трошки заспокоює щось готувати. Ну, наприклад, там замаринувати помідори, або там спекти якісь слоїчки. І ще прям беру Зошит якийсь. <laughs> Ну, що доброго в мене є за сьогодні або по життю? В мене немає світла, але в мене є опалення в батареях, тому що моє опалення не залежить від світла. Я, я вважаю, що це плюс. Або там в мене немає світла, але в мене є вода. І причому гаряча вода, тому що у нас нагрівач, він тримає, і я можу навіть купатись, помити голову. Один з плюсів, яким я себе тішу, це що в нас є газ, газова плита, не оця модна, яка залежить від світла, а газ я можу приготувати, зробити чай. І момент, що я обвішала тут майже все. Гірлянди дуже класні. В Аврорі є ті, що працюють від батарейок, а є ті, що працюють від павербанку. Я замовила на Аліекспресі на Тему павербанк собі, він дуже мало віддає цього заряду. Правда, я думаю, що ще треба <laughs> замовити павербанків. Дуже класні я там знайшла, чотириста п'ятдесят гривень були, ну зараз вже по п'ятсот двадцять, там і к роутеру прилаштували, тобто коли світла немає, в нас є інтернет, він працює, навіть якщо немає зв'язку. Пишіть в коментарях, чи цікаво вам обговорювати такі тем-, теми, окрім якихось там засобів для обличчя, тому що мені здається, що засоби для обличчя, дівчатки, засобами для обличчя, але життєві теми, ну, треба на них побалакати. Щось якось оце, знаєте, щоб воно обіймаю. Ставте лайк.